Сьогодні ми будемо відповідати на запитання з цієї банки для печива.
А я чула, що розумна.
Можемо починати? Вибач, маленька дівчинка чи чоловічок, або як захочеш себе ідентифікувати. Тоні!
Поклади його назад.
Поклади кролика назад.
Добре. Тоні! Я чула, що ти любиш котиків. Що ти думаєш про лису кішку Сари Кхалесі? Що круче, кролик в банці або лиса кішка?
Звісно, лиса кішка. Кхалесі дуже мила, я обіймалася з нею на ліжку сестри Сари.
Кхалесі належить до моєї сестри.
Так, не просто в домі у Сари, а на ліжку її сестри. Переслідувала Кхалесі. Вона прикольна, котики дуже милі.
О, моя сестра помре, якщо почує відповідь на запитання.
О, ні! Дай мені цю банку для печива. Ох. Таракани можуть жити ще довго без голови. Чи не дивно?
Звісно.
Пішов, друже. Сара.
Це я.
Твій персонаж був одягнутий у два різних костюми Брітні Спірс в хеллоуінському епізоді з першого сезону. Якщо б в тебе була б можливість, костюму якої зірки ти б одягла на Геловін?
Гарне питання.
Брати Проперті.
Брати Проперті, ти була б обома.
Дуже багато костюмів було б.
Знаєте, це могло б бути Кейт Маккінон з нічного суботнього етеру і усі персонажі, якими вона була. Гадаю, я знайшла б два образи, обожнюю її.
Ви почули це першими.
Добре, пішли далі. Тоні, якось ти запостила фото з Сарою з підписом «День 223.
Так.
Прошу Сару бути моєю супутницею на балу». Яка пропозиція тебе найбільше вразила?
Вау, я навіть не знаю, чи робили мені так багато пропозицій, але вони можуть бути дуже креативними. Я говорю про вибухи, графіті, розпис на тілі, також літак, коли пишуть у небі. Знаєте, коли я була підлітком, мене запрошували з печивом передбачення.
Це круто!
Це круто.
Так, я відкривала це печиво, і там написано: підеш зі мною на бал? І я така: ні, жартую, насправді так, звісно, піду. Боже мій!
Боже мій, ти його б'єш!
Усе добре. Матуся тримає тебе, все добре. Цікаво пахне. Феліксе!
Так, що?
Ти в панк-гурті Enemies Alike. Що тобі подобається в твоїх ворогах?
Ми не грали вже багато часу. Я сумую за цими хлопцями.
Спершу, хто твій ворог?
Так, це і є запитання.
Скажи їх ім'я.
У мене немає ворогів, я з усіма в добрих стосунках. Що мені подобається у своїх ворогах? Я їх не маю, тому навіть не знаю.
Ох, як мило.
Гей!
Печиво може мати для тебе різні значення, так? Ну, бісквітики, печиво, так?
О, бісквітики так.
Фелікс, ти займався фехтуванням.
Так. Так.
У 10 років переміг дві бронзові медалі на командному заході.
Так.
Всього ж?
Воу! На честь! Які секретні таланти мають Сара та Тоні?
Що?
Гарне запитання.
Звісно.
Не знаю, чи це таємниця. Ти співаєш, ти знаєш корейську, також граєш на піаніно.
Вибачте.
Вона просто бог гри на піаніно. Тоні якось прийшла до мене та грала краще, ніж я. Кожен раз, як заходжу до кімнати і говорю, ніхто не зіграє краще за неї.
О, друзі, лайно.
У, лайно. Не клади його голову на столик.
Я буду робити те, що захочу. Сара, 28 липня 2021 року. Ти твітила. Я провела останній місяць, знімаючись на локації одна вперше в історії було. Але я люблю кожну секунду цього. Життя прекрасне, великими літерами. Що це було, і воно маліше, ніж цей кролик?
У моєї бабусі є гарніша банка для печива. Вибач, не переслідуйте мене.
Дякую.
Таке відчуття, що несу урну.
Знаєте, це оновлення. Замість печива всередині тепер там запитання. Зрозуміло, що я мала на увазі?
Феліксе, це для тебе. Одного разу тобі несподівано подзвонив Гаррі Стайлз, оголосивши, що ти отримав змогу обрати пісню у незвичайному плейлісті Зої. Ти замовив Watermelon Sugar. Як гадаєш, Гаррі Стайлз був найкращим учасником гурту One Direction? Тягнемо на дно.
Я гадаю, що містер Стайлз дійсно мій фаворит. Або Зейн. Пісня Зейна «Хендрікс» просто чудова, то...
Команда Зейна?
Я в команді Зейна прямо зараз. Ну і що ти зробиш, Гаррі? Що ти зробиш?
Подзвони йому ще раз.
Він багато може.
Він не пам'ятає, хто я.
Ідемо далі.
Тоні, у шоу твій персонаж бовтався під ягідним деревом, де усі пліткували.
Тоні.
Яка найгарячіша плітка була у твоїй старшій школі?
Я ходила до школи образотворчого мистецтва, і в нас був великий театр, де ходили чутки, що там був привид, через те, що часто вимикали світло та рухалися штори.
<laughs> За шторами був двірник, який говорив: «Поглянь, моє кричать діти». <laughs>
Ніколи не знаєш.
Чудово, люблю це.
Відправ нас додому, любий, відправ нас додому. Будь ласка.
Добре.
Феліксе, ти почав свою кар'єру в Австралії, як і Марго Роббі. Марго дізналася у своєму інтерв'ю, що 2 роки спала з постером Джона Сіни. Постер якої зірки був у тебе в дитячій кімнаті?
Я не мав постерів.
Але ти граєш Маркуса, а він артист. І ти говориш мені, що ти не твій персонаж?
Ні, зовсім ні.
Що?
Тоні, в тебе були постери?
В мене були постери з сутінок. Жартуєш? Команда Едварда.
Команда Едварда поки не помремо.
В мене аж піна з рота. Виріжте це.
І на цій ноті не забудьте подивитися другий сезон Джинні і Джорджії на Netflix.